Ринок нерухомості в Україні продовжує жити своїм життям. Попри війну, люди купують, продають, орендують і навіть інвестують. Але ситуація дуже різна, є в різних регіонах. Як виглядає житло зараз у Львові, Запоріжжі, Києві та Ужгороді, де ціни тримаються, а де падають, і хто сьогодні головний покупець? Про це будемо говорити із ріелторами із чотирьох міст. У нашій студії Олександр Губицький, агент з нерухомості зі Львова. Олександр, вітаю, добрий вечір.
Добрий вечір.
З нами зараз на Zoom-зв'язку Андрій Овчаров, агент із нерухомості із міста Запоріжжя. Андрію, добрий вечір, вітаю вас.
Добрий вечір, вітаю.
Згодом ми доєднаємо до нашого ефіру також Сергія Залізнюка, директора Київського офісу агентства нерухомості, та Галину Бучко, ріелтора із Ужгорода. Олександре, розпочнемо зі Львова, так як ми у Львові. Отож, як зараз виглядає ринок нерухомості у нашому місті? Ціни ростуть, падають чи все-таки застигли?
Дякую за запитання. В загальному відслідковується така тенденція помірного зростання. Відповідно, люди активно зараз купують. Зараз якраз така цікава фаза ринку для нас, для львівського ринку. Тому помірне зростання, власне, на нерухомість зараз ми відслідковуємо.
Помірне зростання. Це зазвичай так відбувається в осінній період, що збільшується попит на купівлю саме житла, чи йдеться і про оренду?
Зазвичай так, осінній період він класний чим? Тим, що багато клієнтів повертаються з відпусток і, власне, цей період він триває аж до середини грудня місяця. І люди шукають, власне, хороші пропозиції.
Про хороші пропозиції. Скільки в середньому зараз у Львові коштує метр квадратний, аби купити житло? І е, скільки коштує оренда, якщо ми будемо порівнювати зараз тенденцію у, по географії України з різних міст?
Вартість метра квадратного середня становить орієнтовно тисяча п'ятсот п'ятдесят — тисяча шістсот доларів.
Це у збудованому будинку, зданому в експлуатації?
Так, так.
Угу.
Що становить десь орієнтовно ріст десять відсотків річних в порівнянні з попереднім роком.
Тобто збільшилась ціна.
Так, збільшилась. Оренда також в нас стрімко зростає в зв'язку з тим, що вартість метра квадратного в новобудовах збільшилась. Відповідно, вартість метра квадратного ремонту також збільшилась. І щоб, ну, щоб зробити класну окупність квартири, власне, власники піднімають ціни на оренду. І, відповідно, у нас зараз середня в нас однокімнатна квартира в оренду десь орієнтовно вже стартує від шестисот доларів в новобудові.
шістсот доларів – це є у нас десь близько двадцяти двох-двадцяти трьох тисяч гривень.
Ну, орієнтовно так.
Це е, які райони ми говоримо? Ближній?
Ми говоримо про Шевченківський, Франківський, Також цікаво, що люди розглядають також Личаківські райони для проживання, ну, ближчі райони безпосередньо до центру міста. Якщо брати спальні райони, відповідно, там дешевша нерухомість, але відповідно там також досить часто вибирають люди, щоб туди заселятися конкретно в ці райони.
Андрію, моє наступне запитання до вас. Як зараз із ринком нерухомості у Запоріжжі? Який аналіз можете дати ви?
Ринок є, продажі є, але не так багато, як хотілося б. Оренда також є, ціни в нас трошечки не такі, як у Львові, але тримаємось.
Якщо говорити мовою цифр, скільки у Запоріжжі коштує зараз метр квадратний у новобудові, аби купити, і середня ціна на квартиру?
Новобудов у нас не так багато, їх всього п'ять-шість по городу.
Немає.
Тому можу сказати, вартість у вторинному ринку нерухомості приблизно п'ятсот-сімсот доларів за квадратний метр з ремонтом квартири коштують у нас.
Пане Андрію, ви сказали, що все-таки попри безпекову ситуацію є п'ять-шість новобудов у місті, тобто все-таки хтось будував. Це який період зараз?
Ну, послідні, послідні новобудови в нас дві у місті, це «Основа» і Ж К «Квартал». Але по ним я вам не скажу, як зараз ідуть продажі, тому що ріелтори в нас не займаються, не займаються новобудовами. У нас чисто відділ продажу по новобудовам і все.
Угу. Хто все-таки більше зараз купує житло у Запоріжжі? Місцеві, переселенці чи інвестори? Так само питання тут і адресується про орендують житло, військові, можливо, які зараз перебувають у Запоріжжі, люди, які в трохи, трохи в тил пробують переїхати від дуже гарячих точок. Ваш аналіз?
Купують всі, по-перше, це родини. Що касається оренди, військові знімають, так, звісно, але більша частина це ж все ж таки родини, можливо, внутрішньо переміщені особи. Поки, поки що в нас так.
Якщо проаналізувати тенденцію на зростання ціни у Запоріжжі на оренду або ж купівлю житла від початку повномасштабного вторгнення, зараз ціна стабілізувалася, впала чи ж навпаки виросла, за вашими спостереженнями?
По оренді впала, точніше стабілізувалися, тому що з середини двадцять другого року в нас був дуже високий попит і ціни зросли. Наразі ситуація стабільна і зняти гарну квартиру можна приблизно за шість-вісім тисяч гривень у центрі міста. А що касається продажу, то також ціни впали, але е, тримаються стабільними е, в зависимості від залежності від сезону можуть трішки зростати, трішки впадати, але е, приблизно на одному рівні.
Ви сказали, що зараз орендувати квартиру у центрі міста можна за шість-вісім тисяч гривень, а до повномасштабного вторгнення яка була цифра оренди? Скільки таку саму квартиру людині потрібно було б заплатити?
Плюс-мінус також десь в бюджеті шість-вісім можна було зняти гарну квартиру.
І зараз, коли люди або ж орендують квартири, або купують квартири, на що вони здебільшого звертають увагу в першу чергу? На наявність укриття, на безпечність району, відносну безпечність. Ми розуміємо, що Запоріжжя потерпає від російських ударів, але все-таки які фактори виокремлюють зараз люди зазвичай?
По-перше, це наявність ремонту у квартирі, повне наповнення, щоб були всі меблі, техніка, щоб нічого не треба було докуповувати або е, доділувати.
Угу.
Е, по-друге, це етажність. Е, дуже люблять в нас другий, третій поверхи, е, не люблять останні поверхи. Е, також, е, звісно, у нас е, більший попит йде на центральні райони або на правобережні райони, е, де, так скажемо, більш безпечніше.
Андрію, я дуже дякую вам, що вийшли до нас на зв'язок. Бережіть себе. Чекаємо у гості у Львові. Андрій Овчаров, агент із нерухомості із Запоріжжя, був з нами на зв'язку. Ми продовжуємо розмовну студію із Олександром, агентом з нерухомості зі Львова. Олексан... Олександре, е- зараз осінь, ви сказали, що навпаки більш пожвавило. Зараз більше що? Купують, орендують, чи все-таки е- більше на вторинку йдуть, а не на новобудову?
В загальному воно все дуже диверсифіковано, тому що люди купують, продають і орендують. Так, трошки, можливо, бум оренди у нас спав, бо ми знаємо, що він починається в кінці серпня, початок вересня. Але, в принципі, відслідковую тенденцію, що зараз дорогий сегмент люди цілком орендують. До прикладу, нещодавно буквально з першого огляду здав дві квартири бюджетом півтори тисячі і тисячу сімсот доларів. Тобто вони досить швидко знайшли своїх клієнтів. Щодо купівлі і продажу, це також рівно сильно все, тому що зараз насправді продавців переважає, але і покупців також достатньо на ринку.
А хто якраз ці люди, хто купують або ж орендують? Це більше місцеві чи переселенці, чи просто люди купують собі як другий, третій об'єкт? У нас зараз більше переважає кого?
Також це дуже така рівна в нас ситуація, тому що є як і інвестори, так і люди, які купують для себе. Переважно інвестори купують новобудови і якийсь дорожчий сегмент, тому що вони оперують більшими сумами, для них розставатися з грошима трошки простіше. А люди тут, які купують для себе, вони не такі імпульсивні для покупки, тому що вони е, так бережуть свої кошти, відповідно шукають житло, е, яке буде вигідним для ним, для них, яке буде е, розташоване класно для них, тому вони не поспішають з купівлею, але знову ж таки е, ринок в нас класно розділився і є покупці-інвестори і покупці, люди, які купують для власного проживання.
Ви сказали, що зараз можна орендувати квартиру в середньому за шістсот доларів у місті Львові. Ми із Запоріжжя аналізували, як було на початку війни або ж до війни. У Львові до війни, під час повномасштабного вторгнення і зараз. Яка це тенденція цін?
А мова про шістсот доларів, це я мав на увазі вже про новобудову, так? Mm-hmm. Дуже багато молодих людей орендують і так далі. А на вторинному ринку значно можна дешевше знайти, це варіанти там чотириста — триста п'ятдесят доларів. А тенденція в порівнянні з е, довоєнним часом, е, вона, звичайно, є е, зараз вищою, ніж була тоді, але, відповідно, ціна метра квадратного купівлі була значно нижча, ніж є зараз. Тому в нас така ситуація.
Доєднуємо до нашої розмови Сергія Залізнюка, директора Київського офісу агенту нерухомості, а також Галину Бучко, ріелтора із Ужгорода. Панове, вітаю. Добрий вечір. Дякую, що ви знайшли час для нашого ефіру.
Доброго вечора, дякую, що запросили.
Розпочнемо із столиці. Як зараз, як виглядає ринок нерухомості зараз у вас? Зараз пожвавлення або ж навпаки більш обережніше ви його можете охарактеризувати?
Я б сказав, що в нас зараз обережне позба... пожвавлення, тому що багато клієнтів, які залишилися тут в Україні, які вирішили, прийняли рішення для себе, що вони будуть проживати в столиці, вони купують, вони змінюють, покращують свої житлові умови. Тому це є пожвавлення, але відкладений попит все одно є.
Це попит більше на новобудови чи більше люди шукають вторинку вже з ремонтом, аби заїхати і е, жити?
Насправді попит змістився на новобудови вже з документами, а також на вторинку, тому що багато людей хочуть на сьогодні оплатити вартість квартири і вже заїхати в ремонт. Ніхто не хоче робити ремонти, тому що це довго і складно по матеріалам, хтось не розуміється в цьому, тому їм простіше розстатися з певною сумою коштів і заїхати вже в готовий ремонт з меблями, з усім.
Ми сьогодні мали вімкнення із Запоріжжя. Нам повідомили, що орендувати зараз житло у Запоріжжі, у центрі Запоріжжя, буде коштувати шість-вісім тисяч гривень у е, нормальній квартирі. Е, маємо ріелтора зі Львова. Олександр каже, що в трохи далі від центру можна орендувати однокімнатну квартиру за шістсот доларів. Скільки обійдеться оренда квартири у Києві в різних районах е, зараз? І скільки обійдеться, до прикладу, купити житло в метр квадратний новобудови зараз у Києві? Ми так само розуміємо, що все залежить від району.
Якщо орієнтуватися на оренду, то вартість оренди може бути від тисяч тринадцяти-чотирнадцяти за однокімнатну квартиру, можливо, навіть знайти дванадцять тисяч десь на спальних районах, там, де далеко від метро. Якщо розглядати новобудови, нові квартири, які поруч з метро, поруч з розв'язками, то за однокімнатну квартиру орієнтовно сорок-п'ятдесят квадратних метрів з ремонтом, вона буде коштувати від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох-двадцяти п'яти тисяч гривень. Це якщо з приводу оренди.
А, пані... А з приводу новобудови? Угу.
З приводу купівлі, вартість квадратного метра в Києві розпочинається орієнтовно від тисячі п'ятисот доларів за квадрат і вище. Звичайно, є і по три, по чотири тисячі, але от орієнтуватися потрібно десь на дві тисячі доларів за квадрат. Тому що Київ насправді дуже велике місто і ем, є більш центральні райони і віддалені від центру.
Ну, поки що виходить.
Але це не означає, що ті, що від центру, вони не користуються попитом, тому що на певний товар є свій покупець. Люди, які прожили в цих районах, вони цікавляться в новобудовах саме в цих районах.
Поки що лідирує Львів по вартості, я так розумію. Пані Галино, яка ситуація в Ужгороді? Чи залишилося ще житло? Тому що бум, який був під час повномасштабного, на початку, вірніше, повномасштабного вторгнення, був у вас шалений. Чи є ще житло і як змінилися ціни? Якщо можна проаналізувати, як було е, на початку повномасштабного вторгнення і яка сума зараз є?
Дивіться, ціни вирівнялися уже фактично під кінець року, коли почалась повномасштабка. Да? Тобто шалений пік – це була весна-літо першого року. Е, тоді це навіть складно сказати шаленим, це було щось ну, максимально неадекватне. Потім ціни, попит і ціни почали поступово вирівнюватися. Зараз, звісно, воно постійно скаче туди-сюди, в залежності від ситуації на фронті, але в основному, скажімо, оренда в старому фонді однокімнатній, це в нас іде десять-дванадцять тисяч гривень, двокімнатні дванадцять-п'ятнадцять і трикімнатні десь в районі п'ятнадцяти тисяч гривень, в залежності від стану комплектації, знайти можна. Якщо говоримо про новіші,
Як було на початку війни? Як було на початку повномасштабної війни? Скільки тоді обійшлася би оренда такої квартири, яку зараз можна орендувати за п'ятнадцять тисяч?
дивіться, на початку війни їх просто не було. Не було. А те, що було, то там, там навіть і по тисячі доларів рекламували, і, і дорожче, мені здається. Питання в тому, чи хтось на це йшов, було багато безкоштовних прихистків. І, а те, що було просто от по п'ятсот, по вісімсот доларів, воно все було зайняте. Я не, не хочу згадувати цей період, тому що люди спали по коридорах, в готелях, на лежаках з басейну. Ну, це, це було, це було щось неймовірне. Тому нерухомості просто не було. А те, що крутилося такі вже мародерські, будемо так казати, пропозиції, так, то я не, не хочу про них говорити, не хочу їх аналізувати.
Зараз купити квартиру в Ужгороді у вас ціна в новобудові або ж на вторинці середня, яку ви можете виокремити, і чи багато, чи багато зараз новобудов є в Ужгороді?
Якщо говорити про будівництво, то так, дуже багато, і житла катастрофічно не хватає, особливо того, де, в яке можна вже вселитися, я долучуся так до колеги. Тобто люди, особливо приїжджі, так, вони шукають житло, в яке можна вже заїхати, тому що вони шукають вже і негайно той прихисток, який, де вони можуть бути впевнені, що в разі якоїсь небезпеки, якогось загострення, вони можуть сюди приїхати, тут зупинитися, і щоб в них квартира вже була з повною комплектацією. Власне, на такі квартири, якщо ми говоримо про старий фонд, це однокімнатні будуть тридцять п'ять-сорок тисяч, двокімнатні сорок п'ять шістдесят п'ять, а трикімнатні шістдесят вісімдесят, в залежності від стану, від давності ремонту і комплектації.
Це ви говорите тисяч гривень за метр квадратний чи тисяч доларів за квартиру безпосередньо?
Але хочу окремо... Ні, ні, я говорю загальну вартість, загальну вартість.
Угу.
Е, це загальна вартість, але окремо хочу наголосити, що квартир до шістдесяти тисяч знову ж таки катастрофічно бракує, їх швидко розбирають. Якщо ж говорити про новий фонд, про квартири з ремонтом, то однокімнатні будуть коливатися в межах шістдесят п'ять сімдесят п'ять, двокімнатні вісімдесят п'ять сто десять.
А хто зараз у вас головний клієнт? Місцеві, переселенці чи ж закордонні покупці?
Е, Я б сказала, що ринок в Ужгороді, звісно, що е, рухають внутрішньо переміщені особи. Е, угоди в нас серединка на половинку, тому що, скажімо, е, людина, яка приїхала, купує у місцевого, місцевий рухається далі, ми з ним теж закриваємо угоди. Але я би виокремила, що внутрішньо переміщені все-таки вони більше купують квартири уже з такі, в які можна заїхати, а місцеві можуть собі дозволити купити на етапі будівництва, якийсь час почекати, там, поки будинок добудується чи поки вони зроблять ремонт.
Пане Сергію, моє запитання до вас. Які квартири у Києві швидше продаються? Це невеликий комфорт-клас чи все-таки преміум? І коли люди ж вибирають ось житло, на що вони в першу чергу звертають увагу? На укриття, на генератори, на автономність?
Насправді найбільшим попитом користуються однокімнатні і двокімнатні квартири, які знаходяться недалеко від метро, також і особливо з ремонтом. Тому що це як і під інвестиції для здачі в оренду, так і люди купують собі, закриваючи свої певні житлові питання, які їх цікавлять. Якщо до війни було цікаво і люди розглядали саме віддаленість до дитячих садків, до метро, до зупинок, до маркетів, зараз попитом на сьогодні є те, що люди розглядають поверховість, люди не хочуть купувати на високих поверхах, розглядають доступність до укриття, скільки хвилин, як часто воно відчинене, чи відчинене взагалі, як близько знаходиться метро. Тому з безпекою зараз всі заморачуються і розглядають. Якщо взяти по комунікаціям, також нові будинки всі цікавляться, чи встановлений генератор, чи встановлений генератор на подачу води, чи, чи працює опалення, коли відключена електрика, чи є генератор на ліфт. Тому дійсно запити трішки змінилися, і люди розглядають більше нюансів для себе, для того, щоб прийняти рішення. І це рішення приймається складніше, чим було раніше, на жаль.
Я дякую вам за це вімкнення. Галина Бучко, ріелтор із Ужгорода, а також Сергій Залізнюк, директор Київського офісу агентства нерухомості, були з нами в головному за день. Олександре, у мене запитання кілька ще є до вас. Якщо зараз проаналізувати ринок ем, у Львові, коли вигідніше купувати? Навесні чи восени? Ваші поради практичні?
Це все залежить від, знову ж таки, від фінансових можливостей людини. Якщо людина готова купити вже і зараз, в принципі, це найкращий час для купівлі житла, я вважаю.
Але, знову ж таки, якщо купити вже безпосередньо весною, я не думаю, що буде дуже динамічний зріст ціни. Відповідно, можна, в принципі, і почекати до весни, вибрати собі якийсь класний варіант, можливо, з'являться багато нових пропозицій від класних забудовників. Тому можна розглядати як варіант і купівлі зараз, так і варіант купівлі в майбутньому.
Ну, так міг відповісти тільки ріелтор, <laughs> який якраз безпосередньо з тим працює. Купуйте, продавайте завжди. Е, як впливають обстріли у нашій країні на ринок нерухомості? До прикладу, я знаю, що там, коли, наприклад, в Київ під масованою атакою, починається навпаки у Львові пожвавлення обстрілу, коли у Львові, в Ужгороді починають більше купувати або просто цікавитися хоча б. Ваші спостереження?
Наші спостереження такі, спілкувалися на цю тему з колегами моїми, і, власне, коли у Львові обстріли, то у нас по продажах переважно тиждень-два тишина. Тобто люди спокійні, люди слідкують за новинами і не поспішають купувати. Коли обстріли на сході або на центрі України, знову ж таки, як ви замітили, люди починають телефонувати, цікавитися, придивлятися за варіантами і шукати якийсь собі варіант, запасний варіант.
Про практичні поради, коли людина купує житло, на що звертати увагу, аби не втрапити у якусь пастку, і які випадки можете назвати із власної практики, до прикладу, коли людина от не додивилась документи або дуже сильно е, терміни є пропущені, бо вона купила на етапі котловану, обіцяли здати в дев'ятнадцятому році, а в двадцять п'ятому от ще досі не здали. Е, з власної практики поділіться історіями.
Якщо ми беремо новобудови, звісно, в першу чергу це репутація забудовника. У нас у Львові, в принципі, всі забудовники досить непогані. Відповідно, на це потрібно звертати увагу. Також звертаємо увагу на документацію. Можливо, звернутися до юриста або до фахівця з нерухомості, який допоможе вам з цим всім розібратись. Щодо термінів, звичайно, забудовники обіцяють. Часто буває, що не вкладаються в терміни. Це все зв'язано з ситуацією в країні. Їх, в країні їх також можна зрозуміти, тому що ніхто не знає, що буде завтра. На рахунок вторинки, також потрібно особливо звертати увагу на документи, на людей, які продають, чи немає заборон і обтяжень на квартирі. Щодо випадків, які траплялися, був зі мною такий випадок, що люди купили квартиру і знизили оціночну вартість в документах.
Щоб менше платити податки.
Так, факт, так, щоб менше платити податок, фактично заплатили більше, але в документах е, написали менше. І відповідно е, В квартирі стався такий інцидент, що померла людина і перейшов спадок її родичам. Родичі продали цю квартиру, і після продажу через буквально місяць часу з'явилася умовно громадянська дружина, яка проживала з ним, але не була з ним у шлюбі. І, відповідно, подала позов на те, що цей договір є недійсний, і вона хоче претендувати також на цю спадщину. В такому випадку тривав суд. Суд тривав досить довго, в районі двох років. І, але все ж таки покупці, люди з юридичною освітою не додивились цей момент, але з юридичною освітою змогли відстояти себе у суді, і, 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 і все окей було. Але, як виявилось, це така діяла ціла шахрайська схема. Тобто там були чорні нотаріуси, підставні люди, там велись спеціальне розслідування на рахунок тих всіх моментів, але це все у Львові, так, так.
Це все у Львові.
Таких випадків дуже мало, але також рекомендую оцінювати своє житло а, і купувати по максимально високій оцінці. Не потрібно занижувати, щоб обійти податок, тому що а, ну, з вами це може зіграти в злий жарт. Тому, тому потрібно страхувати в першу чергу себе.
Скупий два рази платить, так?
Так, звісно.
Так воно називається. Такий зараз є податок на нерухомість, якщо це до трьох років, це дванадцять відсотків.
Зараз в нас, якщо ви продаєте нерухомість, у вас п'ять відсотків податок на дохід і військовий збір виріс у нас з трьох до п'яти, з півтора до п'яти. Відповідно, раніше у власності, якщо квартира була, то платили шість з половиною відсотків, п'ять і півтора, а зараз це десять відсотків. Відповідно, ми думали, що буде якийсь динамічний скачок. Так, скачок цін був, але він був поступовий. Переважно у нас власники просто свої податки включають в ціну самої нерухомості, що не завжди є зовсім правильно, а тим самим завищуючи вартість своєї квартири, і тим самим вона застоюється на ринку і довго її не можуть продати. І потім задаються питанням, чому? Ну, у вас така ціна неправильна.
І е, якщо зовсім коротко, два останні питання. Найдорожчий район житла у Львові. Н-, е, і, добре, найдешевший, най-, найдорожчий район і найпопулярніший. Вибачте, три питання.
Ну, лідирує в нас, напевно, це Галицький район, адже центр, так, адже тут новобудов не так багато, але що будується?
Центр.
Будинки преміум класу, клубного типу.
Тут і вторинка така, що ох, до, до новобудови теж.
Ну і вторинка, відповідно, дорожча, так.
Угу.
З дешевших районів це, мабуть, район Рясне, хоча зараз там відкрили Макдональдс і, можливо, десь, десь такі от слухи ходять, що власники вже аргументують тим, що відкрився Макдональдс і вони будуть піднімати ціни.
Повпливало?
Хоча, ну, воно між собою ніяк, ніяк не може бути пов'язано, так, так.
Фантастика.
Ну і з комфортних районів, що вибирають, звичайно, це Шевченківський, Франківський район, райони з хорошими, з хорошою розвинутою інфраструктурою, власне, ну і в близькості до центру.
Я дуже дякую вам за аналіз. Олександр Губицький, агент з нерухомості зі Львова, був з нами в «Головне за день». Аналізували ми ринки нерухомості в містах Львів, Ужгород, Київ та Запоріжжя.